З С У вразили російський Н П З. Чи зупинить це їхні атаки? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі найважливішого. Генеральний штаб підтвердив ураження потужного нафтопереробного заводу Росії. Завод виробляє близько вісімдесяти найменувань нафтопродуктів. На Київщині вночі сталося пошкодження залізниці. Наразі фахівці працюють над ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Головне управління розвідки завдало удару по нафтопереробному заводу «Башнефть-Новоїл» у російській Уфі. Бійці військово-морських сил Збройних сил України атакували комунікаційний вузол Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Міністерство оборони Румунії пояснило, чому їхні винищувачі F шістнадцять не збили російський дрон. Безпілотник полетів в Україну. Росіяни вночі випустили по Україні ракету та майже шістдесят безпілотних літальних апаратів. Сили протиповітряної оборони знешкодили п'ятдесят дві цілі. Збройні сили України збили російський розвіддрон «Оріон» вартістю в мільйони доларів. Про це повідомив командувач силами безпілотних систем З С У. Росія розглядає можливість викупу С чотириста у Туреччини, щоб перепродати їх іншим країнам. Про це повідомляють засоби масової інформації. Догравальник збірної України Тимофій Полуян заявив, що команді потрібно забути матч з Бельгією на чемпіонаті світу після поразки нуль три. На Прикарпатті знайшли рідкісний гриб, занесений до Червоної книги України. Це мутен собачий. Знахідку зробили в Коломийському районі.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!